Українці часто згадують часи ковіду з ностальгією. Тоді не було повномасштабного вторгнення, на голову не падали шахеди, найбільшою проблемою було зібратися з друзями у кафе, а антиваксери були просто маргіналами з Фейсбуку.
Будьте розумними, будьте свідомими, захищайте свої права та свободи.
А що, якщо я розповім вам, що ці маргінали з Фейсбука добралися до влади і не просто будь-де, а в найбільш потужному кріслі світу? Мене звати Меланія Подоляк, і я розповідаю вам про ті речі, які вважаю важливими і які я хочу, щоб вважали важливими ви. Тому лайк, підписка, шер і вперед! США десятиліттями були рушієм глобальної вакцинації. Саме американські гроші допомагали десятиліттями рятувати мільйони життів по всьому світу. Але нова політика Вашингтону може викинути цю систему у смітник. Сьогодні будемо розбиратися, чому це важливо і як це може вплинути на нас всіх від Нью-Йорка до Стрия Львівської області. Перша велика зміна: двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року міністр охорони здоров'я США Роберт Ф. Кеннеді-молодший оголосив, що США припиняють співфінансування gavi – Глобального альянсу з вакцинації. Цей фонд допоміг щепити понад мільярд дітей з двотисячного року та врятував мінімум дев'ятнадцять мільйонів життів. А тепер увага! США фінансували приблизно дванадцять відсотків усього бюджету gavi, а отже вихід їх з цієї системи може згубити приблизно один і два мільйона дітей та поставити під ризик приблизно сімдесят п'ять мільйонів дітей у бідних країнах. Відсутність вакцин для них означають епідемії по всьому світу та сотні тисяч смертей, яких можна було б уникнути. Друга зміна – це скорочення фінансування досліджень. США припиняють інвестувати в розробку ем ер ен ей вакцин. Саме ця технологія дозволила швидко створити щеплення від ковід дев'ятнадцять і зараз готувалася розробка проти грипу та віл, а в перспективі і від раку та автоімунних захворювань. Без Америки та її грошей ці розробки або скоротяться, або й взагалі зникнуть, що зробить світ менш готовим і до нових, і до вже старих всім відомих хвороб. Але нащо нам та вакцина від раку, якщо можна просто попити непастеризованого молока і скупатися в Макіївському родничку?
In fact, it's a sewer runoff and is polluted with widespread fecal contamination.
Ще одна зміна – це посилення антивакцинальної риторики. Лідери США, які виступають проти щеплень, зокрема міністр охорони здоров'я США, я не вірю, що кажу це, уже стали суперрозповсюджувачами дезінформації. Їх заяви миттєво підхоплюють по соцмережах у всьому світу, підриваючи довіру до вакцин навіть в тих країнах, які активно борються з епідеміями. Власне, Роберт Кеннеді-молодший звільнив директорку Центрів контролю та профілактики захворювань Сьюзен Монарес, а разом з нею і чотирьох інших високопосадовців сі ді сі, замінивши їх на антиваксів. Як наслідок, Флорида вже намагається скасувати всі обов'язкові щеплення, зокрема від кору, вітрянки та поліомієліту. Це перший штат в США, який зробив такий крок, де секретар охорони здоров'я назвав ці обов'язкові вакцинації рабськими і посилається на якусь батьківську автономію та право вибору, а губернатор цього штату підтримав такі кроки. Американська медична асоціація ж вважає ці кроки унікальним відкатом в минуле Що підірве десятиліття досягнень у галузі охорони здоров'я та збільшить ризик спалахів захворювань і вже попереджають про зростання ризику розвитку епідемій кору, кашлюку та інших інфекцій. І президент США Трамп, як ви вже могли здогадатися, не те, щоб дуже протестував проти політики Кеннеді, а власне проявляє неабияку лояльність до неї. Як ми вже бачили по ситуації з ю ес ей ай ді, всюди, звідки виходить США, утворюється вакуум. І цей вакуум готові заповнити або ніхто, або надто повільно інші гравці, і демократичні, і авторитарні, наприклад, Євросоюз, Китай або навіть регіональні угрупування в Африці. Але це означає одне – міжнародна система охорони здоров'я більше не має чіткого лідера, що робить світ більш нестійким до майбутніх криз і впливає на безпосередньо нас з вами, адже ми одні із тих, хто стоять у черзі за допомогою у боротьбі з глобальними хворобами. До двадцять другого року Україна самостійно закуповувала вакцини через державні тендери. Проте основні централізовані закупівлі здійснювались через міжнародні організації, такі як UNICEF та ООН. Це дозволяло отримувати вакцини дешевше та з гарантією якості. Але у двадцять третьому — двадцять четвертому роках, за даними UNICEF, понад вісімдесят відсотків дитячих вакцин, використаних в Україні, були закуплені міжнародними партнерами у межах програм донорської допомоги. Gavi, про яку я вже згадувала, раніше напряму не фінансувала Україну, оскільки наша країна вважається такою, що має середній рівень достатку. Але підтримка партнерів gavi, зокрема США, впливала на доступність препаратів в Україні. А у період COVID дев'ятнадцять більшість вакцин, а саме більше десяти мільйонів доз, Україна отримала саме через COVAX від gavi. Після початку повномасштабки ЄС, США та ВООЗ взяли на себе левову частку витрат по вакцинації, зокрема по рутинній, таких як кір, поліомієліт, правець та дифтерія. Проте, якщо міжнародні партнери скоротять підтримку через той вакуум, який виник через провальну вакцинальну політику США, ми ризикуємо отримати епідемії кору, такі, які вже були в Україні доволі недавно. Бо нам ще тільки цього не вистачало. Отже, друзі, не хотілося, звісно, повертатися в інфопростір з такою сумною інформацією, але вона дуже важлива. Будьте розумниками, підписуйтесь на канал, відсилайте це відео друзям та бережіть своє здоров'я, поки можна.